Євангельське слово, яке ми сьогодні чули, що Господь прийде час, коли Господь, Творець Всевишній, прийде той момент, коли розділить людей одних від одних, сказано, як пастир розділяє овець від козлів. І сьогоднішнє оце от євангельське слово, воно достатньо таке теж страшне, як, як і ця от неділя про страшний суд. Вона трішечки, трішечки є в тому щось такого страшного, певною мірою. І це от євангельське слово таке от категоричне, і воно десь, знаєте, про те, що має бути якийсь момент істини. Врешті-решт має бути якийсь момент істини, коли із нас, із людей, із усього людства буде якийсь запит. Буде, знаєте, то, що називається спрос такий. Якийсь, коли б нам поставлять питання, ким ти був і хто ти є, ким ти прожив життя. Кажемо, що ми нічого звідси не забираємо. Як сюди прийшли, так звідси йдемо, але то не зовсім правда. Так, ми нічого не забираємо, але ми кимось стаємо. І прийде час, станемо перед Богом, і буде сказано нам, ким ти є. От ти прожив життя, ти прийшов посеред людей, ти топтав цей світ, ти дихав цим повітрям, ти, ти ж кимось тут був. Ну ким ти? От ти прийшов, став перед Богом. Хто ти такий? Хто ти такий? І сьогоднішнє оце от євангельське читання, ви чули це слово, притчу про страшний суд, і воно таке, знаєте, як всяке, як все Євангеліє, насправді воно таке дуже правдиве, і воно десь вертає нас, знаєте, до, до, до землі, я би сказав, до наших буднів, до того життя, яке воно, яке воно є в принципі. Щоб ми десь не, щоб нас не заносили, бо сьогоднішнє Слово Христове, воно фактично про те, що ти можеш вірувати, ти можеш гарно говорити, ти можеш, я не знаю, красиво вірувати, ти можеш правильні речі говорити, ти можеш щось якось, знаєте, мріяти про ці речі, наповнюватись ними, думати про Бога, не знаю, молитись багато. Але сказано, що поки твоя віра не стане до буднів, знаєте, якимось таким твоїм життям, поки твоя віра не стане кружкою води тому, хто її потребує, чи куском хліба тому, хто її, хто того потребує, то все це не має значення. Не те, що ти говориш, як ти красиво, може, правильно віруєш, як ти сповідуєш. Твоя віра має стати твоїми буднями і твоїм щоденним життям, таким, знаєте, до буднів справжнім. Фактично мова про небайдужість, брати і сестри, до небай-, про небайдужість у нашому житті, до цього світу, до того, що відбувається навколо нас, до того, хто поряд з нами, бо інакше це би було все надаремно, і це би все нічого не означало. І Господь закликає нас до цієї небайдужості, бо справді, насправді, тільки небайдужість робить фактично людиною людиною. Знаєте, коли ти живеш, Дивишся навколо себе, на тих, хто поряд з тобою, на цей світ, і коли ти не байдужий до того, то це тебе якось виховує як людину, знаєте, ти, ти можеш щось на то сказати, тобі хочеться якось на то відповісти. І як ти на то відповідаєш, так ти вже потім і залежить від того, де Господь тебе поставить, чи туди, чи туди. Божої помочі вам, мудрості і цієї небайдужості, знаєте, вона тяжка, небайдужість тяжка ноша. Але з Богом, з Христом ми можемо бути людьми, ми можемо залишатись людьми, як би не було, які б обставини не були. Бажаю вам бути людьми, брати і сестри, бо знаєте, як колись запитали одного митрополита і кажуть, от ви віруєте в Бога, а Бог то в кого вірує? Він каже, Бог вірує в людину, Бог вірує в людину, довірив нам життя оце. Тому вірує у вас Господь, будьте людьми, хай вам Бог помагає.